Хочу запитати вас дещо. Цьому серверу знайомо, що таке красивий спаун? Не пустир з одною статуєю, не місце, де немає людей. Наразі це місце, з яким ніхто не зміг впоратись. Місце, від якого відмовляються. І коли зараз всі кричать кінець, я скажу вам, що це тільки початок. Оскільки спаун – це не просто місце, де з'являються новачки. Спаун – це серце серверу. Це те, де гравці можуть працювати вдень та розважатись вночі. Спаун – це місце, де відбувається усе на сервері. І ти в епіцентрі цих подій. І заради цієї цілі я стану наглядачем спавну. Я стану тим, хто зможе зробити те, що не зміг зробити ніхто. Голосуй за Акіро.